Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні було дуже багато всього, дуже багато значних подій, тож поїхали. Хотілося б розпочати з такої нестандартної історії. Є така людина Ігор, який грає на піаніно на пляжі Ланжерон на світанках. Регулярно він туди приходить і на піаніно грає, там облаштовані лавки, і приходять багато людей, сотні людей послухати і подивитись на світанок. І ось якісь ділки вирішили прямо там на плітах, прямо там, фактично там в 10 метрах від води встановити величезний такий маф. 32 квадратних метри, просто заслонити цим мафом море, заслонити цим мафом світанок поруч з цим піаніно. Ну, це виглядає дуже обурливо, дуже нахабно, просто якесь жлобство. Причому на цьому мафі написано «Піано енд кофі». Просто ось ми використовуємо цю людину. Ця людина, Ігор, він дуже обурився цим. Він сказав, що він 2 дні зіграє на піаніно на світанках, а потім, мабуть, не зможе, тому що йому просто огидно це робити. Ось це прямо сутність всієї нашої міської влади. Тому що я ось впевнений на 100%, що неможливо таке зробити без погоджень. Просто самотужки прийти і поставити прямо на морі, прямо, прямо біля води ось таку величезну споруду. І навіть якщо б не було цього піаніно і цього Ігоря, все одно не треба там встановлювати цей маф, тому що море не можна закривати. В Стамбулі є такий закон, який забороняє будувати будівлі, які перекриють вигляд на море іншим будівлям. Тому там все такими сходинками побудовано, щоб усі бачили море. Я думаю, що в Одесі повинно бути так само. Я в понеділок направлю офіційні запити до міських структур, які за це відповідальні, щоб дізнатись, на якій підставі це встановлено. І я бачив вже, що інші депутати міської ради також взялись за цю історію. Це дуже обурливо, просто абсолютно нахабна історія. Ми повинні не давати таке робити. Людина щось створила, створила якесь ком'юніті, просто взяти його і розвалити заради того, щоб трошечки заробити собі на каву. До речі, ось саме ця історія описана в книжці «Чому одні країни бідні, а інші багаті». В бідних країнах влада використовується для того, щоб трохи щось собі заробити. Тобто ось глобально всі програли, але той, хто при владі, він виграв, тому що він заробить на цій каві. Так не повинно бути, і ми будемо багаті і успішні тільки тоді, коли ось будемо поважати один іншого. Не одеська новина, але дуже важлива. В суботу у Львові був застрелений колишній спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Наразі він був депутатом Верховної Ради від партії «Європейська солідарність», другий номер списку. Я абсолютно впевнений на 100%, що замовником цього вбивства є Росія. Це повністю вписується в їхню логіку. Вони намагаються вбити яскравих проукраїнських активістів. І ми вже бачили і чули багато інших аналогічних вбивств. Очевидно, що для Росії він був значною фігурою. Так, до діючого голови Верховної Ради їм не дістатись, тому що він є під охороною. Але ось люди Колишні для них також є визначними фігурами, і вони хотіли би якось провчити Україну. Дуже шкода Андрія, як кажуть люди, які були з ним знайомі, абсолютно порядною, чесною людиною. Я не можу пригадати жодного якогось негативу про нього. Таке буває нечасто. Росіяни думають чомусь, що він причетний до подій 2 травня в Одесі. Але ось представник групи 2 травня Сергій Дібров написав вчора пост, що він дуже ретельно досліджував цю тему, і він каже, що Андрій Парубій не був в Одесі 2 травня і не має абсолютно ніякого стосунку до цього. Це просто така тупа вигадка російської пропаганди. Так само всі інші речі там про Майдан, які йому приписують, це очевидна брехня. Людина була абсолютно патріотична, відстоювала позиції українські. Дуже шкода. Сподіваюсь, що наші правоохоронні органи якомога швидше знайдуть вбивцю, хоча б щоб показати всім можливим наступним вбивцям, що їх знайдуть. Знайшли вбивцю Ірини Фаріон, знайшли вбивцю Дем'яна Ганула, затримали нападницю на Сергія Стерненка. Так буде зі всіма іншими. Вірю, що ця справа також буде досить швидко розкрита. В п'ятницю у нас був День пам'яті захисників. В цей день ми вшановуємо всіх полеглих захисників України. Цей день встановлений указом президента в 2019 році, тобто ще до повномасштабного вторгнення. В Одесі відбулись урочистості, на алеї в парку Шевченка відкрили нові портрети загиблих одеситів. Також були урочистості в парку біля обладміністрації, в якому планується створити меморіал великий такий після війни на честь всіх загиблих воїнів, які захищали Україну, які були пов'язані з Одесою. І тут така паралельна з цим цікава подія. У нас нещодавно знов запрацював механізм петицій до Одеської міської ради, до міського голови. І ось там була петиція про те, щоб визнати ось такий стихійний народний меморіал на Європейській площі офіційним, щоб влада його якось там приводила в порядок, захищала. Ця петиція набрала більш ніж 1000 підписів. І Геннадій Труханов був вимушений на неї відповісти. І він відповів, що він не вбачає це доцільним, тому що в нас планується меморіал ось біля обладміністрації, в нас є алея в парку Шевченка, в нас ще буде такий великий меморіал на кладовищі, який був презентований тиждень тому, і тому ще один меморіал не потрібен. Тут складне питання, що він каже і з чим я згоден, що в тому вигляді, в якому зараз Європейська площа, він не пристосований для того, щоб бути меморіалом. Там, по суті справи, такий посередині острів, на який за правилами дорожнього руху не так-то просто дістатись, тому що у нього зі всіх сторін проїжджа частина, і там така маленька ця територія. Ну і також я вважаю, що всі ці прапорці пластикові, вони не вистоять там десятки років. Очевидно, що меморіал повинен бути на десятиріччя, на сторіччя.
щоб навіть через там 100-200 років наші нащадки пам'ятали про цю історію. І тому очевидно, що треба з цим буде щось робити. Так не може бути довго. Але я не згоден з Трухановим, що тут не можна нічого зробити. Коли ми приймали рішення про знесення пам'ятника Катерині, я тоді презентував своє бачення того, яка може бути європейська площа. Це був ще 2020 рік. І я досі впевнений, що вона саме такою повинна бути, тобто менш автомобілізованою, більш пішохідною, з великою кількістю зелені. Зараз там нема жодного дерева. Мій проєкт передбачає висадження там біля 90 дерев. І ось деякі люди в коментарях тоді мені писали, що якось замало дерев. Ну, тобто виглядає, що їх потрібно ще більше. І встановлення фонтану. Але з тих пір люди зробили там цей меморіал, і, можливо, цю ідею треба допрацювати, встановити, наприклад, якийсь пам'ятник, чи щоб це був фонтан на честь загиблих наших воїнів, щоб це було меморіальне місце, де люди зможуть збиратися і згадувати про наших воїнів. Але цю площу потрібно буде реконструювати після війни. Тому я не згоден з повною відмовою від цієї ідеї. Її треба допрацювати і зробити дійсно гармонійною і зручною для одеситів. На цьому тижні поновились масовані атаки нашого регіону. Біля 40 шахедів атакували місто Чорноморськ. Наразі там 29 тисяч абонентів без світла. Тобто знов поновлюються атаки на нашу енергетику. В принципі, це такі дзеркальні заходи проти того, що робимо ми. Ми атакуємо нафтопереробні заводи, нафтопровід, газопроводи, термінали. Я вважаю, що ми робимо абсолютно правильно, і саме це допоможе пришвидшити закінчення війни. І я впевнений, що це робити треба ще більше, не дивлячись на скиглення Угорщини, Словаччини, залишити Росію без доходів, залишити Росію без бензину. Очевидно, що Росія буде на це відповідати. Тому я думаю, що зима може бути в нас важкою, і ми всі пам'ятаємо, як жити під час блекаутів, у всіх вже щось є, там павербанки, газові балони і так далі. В мене є відчуття, що ця зима може бути важкою. Поки війна не закінчиться, кожна зима може бути важкою, тому ми всі повинні бути до цього готові. Підготувати місто для цього дуже складно. У нас є великі котельні, які неможливо обладнати якимись стандартними генераторами. Тому ще 2 роки тому Японія вирішила подарувати нам великі такі когенераційні установки, які виробляють електрику, спалюючи газ. І ось вони вже ці всі установки в Одесі, але їх ще треба облаштувати, встановити на всіх великих котельнях. Наприклад, на такі, як в Київському районі, Пересипському районі, там, де маленьким генератором неможливо заживити таку котельню. Ось цей процес триває, і це одна з причин, чому ми провели позачергову сесію міської ради на цьому тижні і взяли запозичення на 623 мільйони гривень. Частина з цих грошей піде на обладнання ось саме цих котельних генераторами. Також частина з цих грошей піде на подальше облаштування бомбосховищ у дитячих садках, школах, закупівля акумуляторів для них, закупівля медичної техніки і ремонти в будинках, тобто ремонти ліфтів, дахів, труб і так далі. Все це потрібно робити. На жаль, наша мерія якось неправильно спланувала бюджет на цей рік.
І така дивна ситуація. Ось 3 тижні тому у нас була позачергова сесія, де я запитав очільника департаменту фінансів, чи вистачає нам на все коштів. І він сказав, що все дуже добре, у нас перебільшення доходів на 800 мільйонів гривень. І через 3 тижні ми беремо кредит. Все логічно. Насправді і я, і він правий, тому що дійсно до кінця року у нас буде перевищення доходів бюджету, а зараз цих грошей ще нема. А витрачати їх потрібно вже зараз, тому що не можна запустити тендер, якщо нема грошей в бюджеті. Тому ми були вимушені взяти цей кредит через такі помилки планування. Можливо, вони пов'язані з тим, що в мерії думали, що скоро будуть вибори, тому досить швидко витрачали гроші, зазвичай їх витрачають повільніше. Я сам був дуже здивований, що усі роботи, які були заплановані ще нами у лютому, у квітні, виконувались прямо навесні, швидко-швидко. А тепер ось є такі наслідки. Але ми цей кредит повернемо досить швидко, десь приблизно в грудні-січні, тому ми не витратимо великі гроші на відсотки. До того ж є ще інфляція, гроші дешевіють, ну, тобто товари стають дорожчими, і той самий ліфт, за який ми заплатимо в вересні, буде коштувати дорожче, якщо за нього заплатити там у березні наступного року. Ми тут майже нічого не втрачаємо, але це показує рівень професіоналізму нашої мерії. Ну і також я на цій сесії підняв тему закупівлі дорогезних суперсучасних туалетів, які захотіла зробити наша мерія. Це така довга історія, тягнеться в квітні. Бюджетна комісія погодила купівлю одного такого туалету. Він коштує 5 мільйонів 750 тисяч гривень, тобто приблизно 140 тисяч доларів. І я ось на сесії виступав і сказав, що мені купити ось цю квартиру, зробити в ній ремонт з технікою, з меблями коштував дешевше, ніж один туалет. Ну як це може бути? Очевидно, що вони заклали великий відсоток на собі на доходи в цих туалетах. До того ж, далі що відбувалося? Не дивлячись на те, що був погоджена купівля одного туалету, в мерії оголосили тендер на купівлю 4. Купили 4, тому я виступав проти цього, а потім в програмі по безбар'єрності з'ясувалося, що їх планують купити 19 за 4 роки за 109 мільйонів гривень. Причому, що окремо смішно, вони забули про існування інфляції, в них вартість туалету в 2028 року така сама, як в 2025. Це може бути або якщо вони просто не подумали, або якщо закладений дуже великий відсоток доходу в цій вартості. І журналісти вже знайшли, що аналогічний туалет в Парижі купують вдвічі дешевше. Ну і до того ж, ті туалети, які в нас вже є, ось такі зелені, вони, можливо, не суперпрезентабельні, там сидить бабуся, вони не автоматичні за 4 гривні, але там є кабінка для людей з інвалідністю. І мене особисто туди не пустила ось ця бабуся, сказала: ні-ні, тобі туди. Нема такого питання, що ось люди з інвалідністю не можуть сходити попісять, як сказав мені Труханов, відповідь на мої зауваження. До речі, там дискусія була довга, і я вже не встиг сказати, але таке питання в мене. А як всі ці люди з інвалідністю взагалі вийдуть зі свого будинку? Ви знаєте, скільки у нас в програмі по безбар'єрності на цей рік закладено зробити пандусів в під'їздах житлових будинків? 4. 4 пандуси на все місто, на 9 тисяч житлових будинків і там парадних ще більше. Тобто всі ці люди, перш ніж дістатись до Соборної площі, до того суперсучасного туалету, вони, в принципі, навіть з будинку без допомоги сторонньої не можуть вийти. І ось в цьому проблема з недоступністю. Така була жвава дискусія. На жаль, ця програма була прийнята ще у липні, коли ми приймали 30 програм і, в принципі, не було можливості все вивчити. Ми спробуємо на наступній сесії прибрати цей рядок. Після сесії в нас вже було спілкування з віце-мером, яка відповідальна за цю тему, і вона так в серцях сказала: та забирайте вже все. Ну, побачимо, як це буде, але я не бачу, щоб депутати, в принципі, після таких дискусій змогли проголосувати за фінансування цієї програми. Тобто програма прийнята, а фінансування для неї ще не прийнято. Також дивно, що на туалет у нас гроші є, а на підготовку до зими нема. Дуже дивна історія, нагадує історію з Київським судом. Але я сподіваюся, що тут ми зможемо це погасити без великих мітингів. Ну і трохи позитивних новин. В курортному провулку в Аркадії встановили антипаркувальні стовпчики. Дуже вдячний за це комунальній установі. Знаю, що багато людей їх просили про це, не тільки я, і багато інших і депутатів, і поліції, і кого тільки не просили. Дійсно, там інакше просто неможливо. І ось є така ділянка, де стовпчиків немає, і прямо на цій ділянці все запарковано. Тобто проїзд стає однопутним, і це створює величезні затори зранку. Як мені сказали мешканці Аркадії, це не вирішило проблему на 100%, але стало трохи легше. Дуже хотілося, щоб в нас був якийсь дієвий механізм, як можна було б штрафувати таких порушників на великі штрафи. Це питання до Верховної Ради, міська влада тут безсила. Все, що ми можемо, ось ці встановити стовпчики. І до музею западного та східного мистецтва повертається Караваджо. Пройшло 15 років з тих пір, як ця картина була викрадена, потім знайдена правоохоронцями, і потім вона дуже довго була речовим доказом. І ось зараз, нарешті, суд прийняв рішення, що вона більш не є речовим доказом і що її можна повернути в музей. Епопея довжиною в 15 років. На жаль, ми не встигли на величезну виставку Караваджо в Італії з цією картиною. Це, очевидно, була би просто бомбезна історія. Мона Ліза Леонардо да Вінчі, вона стала такою всесвітньо відомою, таким символом мистецтва. Після того, як її викрили, повернули, і тоді вона привернула до себе дуже велику увагу. Хотілося, щоб з нашим Караваджо було так само. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе, готуйтеся до зими.